Восьма доріжка. Філіпешин Артем доганяє. Мельничук Віталій і Вараниця Олександр поки що.
Майже 120 військових ветеранів взяли участь у меморіальному комплексі «CrossFit», який приурочений 107-й річниці битві під Крутами. Захід організував благодійний фонд «Серце української нації».
Наш благодійний фонд «Серце української нації» при підтримці обласної Хмельницької адміністрації спільно з бригадою «Азов» організував цей благодійний захід з кросфіту. Він присвячений 107-й річниці битви під Крутами. Тому від себе особисто я хотів би побажати усім вам, наші мужні воїни, яскравих перемог і гарних змагань.
Інспектор штурмової бригади «Лють» Андрій долучився до змагань у свої 45 років. До лав «Люті» він долучився свідомо, адже багато чув про підрозділ та й усвідомлює всю необхідність людей на фронті.
Хочу шанувати пам'ять загиблих воїнів, підтримати тих, хто в бою, і показати власним прикладом, що все. Я 79-го року народження, мені 45 років, це для мене буде непросте випробування, але я вже тренуюся якийсь час, і я впевнений, що все вийде.
Хоч і героїчний спротив під Крутами закінчився поразкою української армії, та цей бій став символом мужності та самопожертви українців заради незалежності своєї держави. І тоді, і зараз українська молодь доводить: захищати свою батьківщину потрібно до кінця, незважаючи ані на досвід, ані на ресурси.
Майже 300 молодиків, молодих хлопців та дівчат під станцією Крути у трагічній боротьбі, в бажанні відстояти свою державу полягли за незалежність майбутню нашої України. Насправді і дуже прикро, що історія українського народу, історія української держави досить складна, і сьогодні такі складні часи проживає кожен українець, проживає наша держава, відстоюючи територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Та завдячуючи нашим Збройним силам України, ми маємо можливість на тиловій Хмельниччині жити людське життя. Ми маємо можливість проводити сьогодні такі змагання, і я сьогодні вкотре дякую благодійному фонду «Серце української нації» Костянтину Гавриленко за те, що розвиває і популяризує спорт, за те, що на системній основі підтримують наші військові формування.
Такі події стають справжнім натхненням для багатьох поколінь українців. Справжніх борців за незалежність не лякає навіть смерть.
Я щиро вдячний кожному, хто стоїть за Україну. Я щиро вдячний кожному патріоту, хто вболіває за Україну, хто підтримує зараз у цьому спротиві у великій російсько-українській війні.
Низький уклін і вічна шана полеглим героям, які віддали найцінніше життя за незалежність України.
Віддав своє здоров'я заради батьківщини Євген Федосєєв. В травні 23-го року під час штурму кацапських позицій під Бахмутом військовий отримав осколкове поранення в хребет. Та попри серйозне поранення, невтішні прогнози лікарів, очі Євгена досі горять. І саме завдяки спорту.
Я вже в такому стані двічі відзначився в складі збірної України за кордоном. В березні це були ігри нескорених змагання військово-повітряних сил США. Було 6 команд американців, Грузія, Україна. Потім було параплавання, чемпіонат України, срібло і бронзу було привезено. Окрім того, я вже ще й працюю. Це комунальний заклад «Ветеранський простір» Рівенської обласної ради. Тобто напрямок роботи соціальний супровід ветеранів і ветеранський спорт. Тобто те, чим я займався до роботи, скажімо так, останні піврочку, ще після першої збірної, то це тепер ще й робота.
Віддушину у заняттях знайшла і бойова медикиня Іванна. Для неї фізичне навантаження – це спосіб відволіктись від кривавих буднів передової.
Бойовий медик є дуже важливою ланкою в цій структурі, і дуже велика проблема в тому, що ніхто не хоче бути бойовим медиком. Якщо приходять якісь хлопці, то всі хочуть бути або штурмовиками, або кимось іншим, тільки не медиками. Всі бояться крові, всі бояться відповідальності. Я стараюся займатися спортом постійно. Якщо я там на виході, припустимо, то звичайно, що немає можливості. Якщо в мене є якийсь вільний час, звичайно, якимось функціональним спортом займаюся і в зал можна піти, в принципі, так само. Треба завжди підтримувати себе в нормальній формі для того, щоб виконувати свою роботу, тому що робота потребує дуже великої фізичної сили і фізичної праці.
Основний комплекс 39 азовців передбачав повторення 39 разів кожної вправи за якомога менший час. Серед вправ – станова тяга, човниковий біг, стрибки на тумбу, бурпі, махи гирі та відтискання.
Сьогодні кожна вправа, кожен комплекс силовий буде символічною пам'яттю їм про це. Патріотизм і дисципліна мають спільні цінності. Це головною з них показувати фізичну витривалість і боротися навіть тоді, коли вже, здавалося, сил немає.
Це достойне у всіх відношеннях і на спортивному майданчику, і на полі бою.
Всі учасники змагань меморіальний комплекс «CrossFit» отримали кубки за участь. А захисникам, які цілодобово боронять Україну на різних ділянках фронту, благодійний фонд «Серце української нації» передав майже 300 FPV-дронів, аби ефективніше нищити русню.
В першу чергу я хочу подякувати всім бійцям, які тут сьогодні зібралися. Ви показуєте те, що ми не рюмсуємо. Сьогодні ми почтуємо пам'ять всіх бійців, які загинули 107 років тому під Крутами, це першочергово, і всіх бійців, які загинули в сьогоденні в сучасній російсько-українській війні. Серед вас сьогодні є бійці, які пройшли ворожі кайдани, пройшли ворожий полон. Серед вас є сім'ї бійців, які загинули. Серед вас є бійці, які втрачали, які були поранені. Дякую вам за те, що ви змогли сьогодні сюди приїхати. Дякую благодійному фонду «Серце української нації» за те, що допомогли організувати такий захід. Слава нації!
Спорт формує не лише тіло, а й характер. Постійні тренування допомагають розвивати стійкість, вчать не жаліти себе та щоразу досягати кращих результатів.